74 команди з навчальних закладів Олександрії беруть участь у спортивному проєкті «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги», який ініційований президентом України. Учні 5-9 класів змагатимуться у 5 видах спорту.
В футзалі беруть участь юнаки 2012-2013 років народження. Далі у нас волейбол. Волейбол грають і дівчата, і юнаки. Юнаки 9 класів та молодші, дівчата 9 класів та молодші. Баскетбол, дві команди повинно бути, також дівчата 2010 року, а юнаки 2008 та молодші. Спортивне орієнтування – це збірна команда, там 6 хлопчиків, 6 дівчаток, також беруть участь в цих змаганнях. І черлідінг. Черлідінг – це вид спорту, який поєднує в собі і спортивну гімнастику, і художню гімнастику, і акробатику, і різні види танців.
На команди очікує 5 етапів змагань, які проходитимуть на різних рівнях – шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський. Триватимуть вони з грудня по червень. Вже відомий графік та місце проведення кожного із виду змагань Всеукраїнської шкільної ліги.
26 по 1 лютого будуть змагання з баскетболу. З 18 по 22 березня змагання з волейболу. Спортивне орієнтування ми плануємо на кінець березня, тому що ми хочемо вийти на подвір'я. Нам пропонують проводити ці змагання в паркових зонах, щоб не вивозити ні в ліс, ні далеко від міста, де немає укриттів, в паркових зонах. Ну, я так думаю, що в березні місяці ми вже зможемо вийти на подвір'я. А в закладах освіти орієнтування проводиться, ну, скажімо так, орієнтування в спортивних приміщеннях, типу квесту. Коли береться за основу там план евакуації, допустимо, закладу, поверхи всі є, і КП устанавлюються, контрольні пункти, де задається напрямок на карті, і діти проходять це як підготовка така до орієнтування.
На переможців кожного з етапів чекають фірмовий кубок та дипломи. Зазначимо, що серед амбасадорів проєкту є відомі спортсмени – Андрій Шевченко, Ганна Різатдінова, Жан Беленюк, Олександр Усик та Анжеліка Терлюга.